Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про правопис префіксів у словах, а також про чергування приголосних у словах. Почнемо з префіксів. Префікси ми пишемо перед звуками к, ф, п, т, х. Щоб легко запам'ятати ці звуки, з'єднуємо їх в одній мнемотехніці, яка називається КаФе "ПТаХ". І виходить, що перед спочити, створити, сфокусувати, п, т, ф ми напишемо префікс «с». Префікс «зі» вживається перед сполученням приголосних, а також сполученням губного та звука «й». Зів'янути, зіставити. В інших випадках ми пишемо префікс «з» перед іншими приголосними зрозуміти, зшити, змалювати. Наступна категорія – це префікси «при», «пре» та «прі». Префікс «прі» ми напишемо лише в трьох словах. Це прізвище, прізвисько та прірва. В інших ми пишемо префікс «при» або ж префікс «пре». Щодо префікса «при», напишемо його в тих словах, які означають приближення. Приміром, прийти, принести, прилягти, применшити, привокзальний. В інших випадках спробуємо з вами зафіксувати, що пишемо префікс «пре», якщо можемо замінити його словом «дуже». Давайте поглянемо. Прегарний – дуже гарний, предобрий – дуже добрий, пречудовий – дуже чудовий. Переходимо до чергування приголосних звуків. Щоб запам'ятати, де відбувається чергування та який звук випадає в нас, є цікаве правило, яке називається рука, нога та вухо. Наприклад, скажемо рука, руці, рученька. Відбувається чергування к, ц, ч. Приміром, козак, козацький, викладач, викладацький. Наступне нога, нозі, ніженька. Г, з, ж. Поглянемо. Кривий ріг, криворізький, збараж, збаразький. Далі у нас відбувається чергування х, с, ш. Вухо, вусі, вушенько. Товариш, товариський, волох, волоський. Увага, винятки! Варто пам'ятати, що в деяких словах чергування не відбувається. Давайте поглянемо. Бангкокський, баський, герцогський, дамаський, казахський, ламаншський, нью-йоркський, сакський, тюркський, цюрихський. Також варто пам'ятати про те, що зберігається подвоєння в таких словах, як ніце, ніцький, ясе, яський. Я впевнена, у вас все вийде. Гарного дня, до зустрічі!